Вітаю всіх на каналі astimothi. Сьогодні у відео ми поговоримо про те, як створити Мері Сью. Я вже колись створювала відео, де перевіряла своїх персонажів на те, наскільки вони Мері Сьюшні. Але цього разу я вирішила, що варто створити відео про те, як створити Мері Сью, і це має бути доволі цікаво. Також хочу перед початком відео перепросити за хворий голос. На жаль, на жаль, я хворію саме тоді, коли на вулиці плюс двадцять сім градусів, і захворіти було дуже важко. Саме тоді в мене це вдалося, бо всю зиму я не хворіла, але зараз саме час. Я сподіваюся, що це не буде великою проблемою, та це не особливо вплине на якість звуку. Тому бажаю приємного перегляду і також хочу нагадати, щоб ви ставили вподобайки, писали коментарі та не забували давати мені якийсь відгук, бо це насправді дуже мотивує продовжувати знімати те, що я знімаю. Всім приємного перегляду! Почнемо з того, що я прослухала огляд на доволі популярну зараз книгу, як вона там називається? О, «Четверте крило». Так, саме вона. Мені здається, і Netflix вже знімав серіал, і щось там ще відбувається. Загалом дуже популярний світ, про який не знають тільки дуже віддалені від фентезі люди. І, чесно, я здивована, що таке стало популярним. Тобто, я розумію, чому це стало популярним, але мені щиро шкода, що його настільки популярним зробили фанати, бо нам не настільки все й добре. Почнімо з того, що головна героїня хотіла бути, умовно кажучи, істориком, а стала воїном. До того, щоб стати воїном, в цьому світі треба було готуватися, ну там, не знаю, все життя, бажано ще й до народження. Але головна героїня змогла стати найсильнішою, найкращою, найпрекраснішою, найздібнішою, най-най-най за одне бажання і гарного хлопця. Ну, тобто, всяке в житті буває, але тоді, коли хтось бореться за дракона, щоб його отримати, вбиває інших, вона отримує дракона, бо в неї добре серце. Тобто це може бути непоганою причиною, поясненням, все таке, але її добре серце дуже варіюється місцями і виходить дуже дивним, бо в якісь моменти воно в неї дійсно добре, в якісь моменти вона про це забуває, коли їй про це зручно. До того ж, всі її сили розвиваються просто від того, що розвиваються. І від того, що вона тренувалася з найкрутішим хлопцем, який і її хлопець, і взагалі він найкрутіший, найздібніший в своєму поколінні і все таке.
То всі кажуть, що їй не можна бити першокурсників, бо її тренував він. Тому тепер вона особлива. Це при тому, що цей самий хлопець тренував ще цілу армію повстанців, але ціла армія повстанців – це <laughs> нічого порівняно з однією головною героїнею. Тому, чесно, мені немає сказати чого про неї хорошого, і, слухаючи огляд, мені хотілося, не знаю, закрити його тут же, і якби я читала цю книгу, я б її не купувала, бо з самого початку я бачила, що ця книга веде в нікуди. Коли головна героїня постійно в творі згадує, що вона така маленька, хиленька, нещасна, хворенька, куценька і взагалі ледь жива, а потім раптовим моментом, коли їй це зручно, про це всі забувають, і вона досягає всього у світі, то таке читати, чесно, жодного бажання немає. І так само немає жодного бажання якось за неї турбуватися, якось хвилюватися за її долю, бо замість того, щоб хоч щось зробити, вона просто якнайкраще чекає. Ну, добре, може не чекає, пішла туди, пішла сюди, хоп, в неї найсильніша магія, хоп, в неї найсильніший дракон, хоп, в неї найсильніший хлопець, хоп, вона найсильніша. Е, і для цього вона не прикладає майже ніяких зусиль. Що дуже дивно, бо в цьому творі, як каже сама авторка, воно мало б бути інакше. Тобто не можна просто стати найкращою в усьому, бо ну, така вона крута. Треба якось для цього працювати. А головна героїня щось непомітно, щоб хоч якось, окрім уроків, працює. Бо мені, чесно кажучи, здається, що якщо вона тільки на уроках бере цей меч, кинджал, що там завгодно в неї в руки, і тільки на уроках прикладає якісь зусилля, то ті, хто тренуються практично з самого дитинства і от зараз продовжують тренуватися, будуть ну, набагато сильніші і вправніші, навіть якщо їх магія була там на кілька рівнів менше за її. Але про це ми забуваємо, бо наша героїня найкраща, найкрасивіша, найсильніша, най-най-най в усьому світі. І авторка навіть не намагається якось змусити нас думати щось інше. Ми просто маємо вірити, що ця героїня найкраща, що траплялося з цим світом. Тому зараз, е, ґрунтуючись на певних таких характеристиках, ми створимо власну головну героїню Мері Сью, бо головна героїня зазвичай вона краще підходить на цю роль. З хлопцем там е, не так цікаво виходить, бо він просто виходить найкращим, його, навпаки, жінки не цікавлять, але вішаються на нього, як ці вішалки. <laughs> І взагалі, незважаючи на якийсь свій противний характер або навпаки нещасний характер, то він найкращий у всьому світі. Але я буду створювати головну героїню, тому зараз перейдемо до цього цирку. Отож, почнемо з того, що наша героїня буде на вигляд просто нереальною богинею, моделлю, але вважати себе потворною. Це не в образу тим, хто має певні проблеми з самооцінкою і просто закомплексований, але ні. Тут ми говоримо, що об'єктивно приваблива головна героїня, яка, дивлячись в дзеркало, бачить шикарну просто жінку, вважає, що вона не гарна і її ніхто не може любити, і нікому вона подобатись не може. Від цього образу ми відштовхуємось. Також не забудемо дати їй якусь особливість зовнішності, наприклад, яскраво фіолетові очі. От саме те, що нам треба було. Чому саме фіолетові? Бо це поговоримо трошки пізніше, або вже в наступному відео, якщо в цьому не вистачить часу. То ось наша головна героїня. Давайте ще метр п'ятдесят з кепкою, з яскраво фіолетовими очима, які мають гіпнотичні властивості, і кожен, хто в них заглядає, бачить самого себе, розуміє все, і взагалі от такий в неї проникливий погляд цих фіолетових очей. Ось. І також дамо їй якесь, давайте, яскраво таке попелисто біле волосся, щоб вона точно вирізнялась на фоні всіх інших людей. Звичайно, це не є якась обов'язкова характеристика, але якщо вже робимо, то робимо по повній. Е, також не забудемо дати їй е, якісь відсутності вад. І тобто єдина, яка її вада, насправді буде не вада. Наприклад, давайте дамо їй е, крила, бо чому б ні? І ці крила, насправді, вона вважає своєю найбільшою проблемою, вважає, що вона не така, як всі, як треба, бо в неї ці крила і взагалі вони псують їй життя тим, що просто існують, і таким чином вона не може знайти друзів серед однолітків, бо вона не така, як всі. І всі навколо це бачать, знають, що вона якась чи то демонська фігня, з якою не варто спілкуватися, і через це з нею не спілкуються, вона страждає і вона хоче знайти друзів, але не може, бо в неї крила, і вона не така, як всі. Мабуть, я сказала не така, як всі надто багато разів, але я сподіваюся, що тепер моя думка цілком і повністю донесена. І ось наш метр п'ятдесят з кепкою, з яскраво фіолетовими очима, які просто настільки розумні очі, що кожен, хто їх бачить, вважає, що хоче побачити ще, і це викликає незвідану залежність, з довгими, світло-попелистими пасмами волосся, які спадають хвильками на її плечі і зазвичай змушують затримувати на ній погляд, незалежно від того, хто на неї дивиться. І, звичайно ж, величезні білосніжні крила в неї за спиною, що ніби прокляття тримаються за нею все життя, та вона, попри всі свої старання, не може їх позбутися та змушена бачити їх щодня у власному відображенні в дзеркалі. Хоча вона й ненавидить їх, але навчилася приймати їх настільки, щоб не вирізати прямо тут і прямо зараз. Я сподіваюсь, весь драматизм ви вже вловили, і ця нещасна ще має носити якийсь дуже брутальний одяг, бо, звичайно, якщо вона виглядає як жива принцеса, то це нічого не значить, і взагалі вона машина для вбивств. Бо ми ж пишемо це якусь дуже жорстоку літературу, незалежно від того, кого ми створюємо. І оця наша нещасна, чи навпаки дуже щасна, буде вчитися, давайте не вчитися, вона просто має дядька, тата, ще когось суперкрутого монаха, цього ніндзя, який навчив її всього перед тим, як трагічно померти в неї на руках. Бо як так би без трагічного фіналу для якогось близького родича. І ось наш дядько-монах, який вчив її е, битися, але вона ніколи не могла битися, бо в неї крила і вона страждає, е, вирішує, що вона помститься за нього, бо його вбили конкуренти, і тепер, щоб конкуренти не мали права більше так вчиняти, вона вб'є всіх цих конкурентів до одного, це при тому, що вона боїться крові, про це ми згадаємо, щойно заговоримо про кров в творі, але ще рано, ви ще крові не побачили. І ось ця супер неймовірна героїня згадує те, що вона не вчилася битвам, а просто іноді слухала, як дядько щось розповідав, бере зброю дядька, яка розрахована на чоловіка метр вісімдесят мінімум, величезний кинджал, величезну катану, одяг, який чудом сідає на неї як влитий, хоча він знову ж розрахований на чоловіка метр вісімдесят, який перекачаний, ясне діло, бо не можна просто так стати ніндзею. І вдягаючи цей одяг, вона бачить в дзеркалі відображення дядька, але молодшого. І те, що дядько не був жінкою, нас не має турбувати, бо це така деталь сюжету. Це для уважних, бо дядько з'явився на п'ять хвилин у творі і більше про нього ніхто не згадає.
І оцей дядько, бач, дивиться на неї з відображення і каже: я в тебе вірю, самими губами промовляючи з її ж власного обличчя. І в цьому вона бачить настільки важливий сюжетний жест, що вирішує, що б то не стало, не знімати і не викидати цей одяг, і не, не віддавати нікому цю зброю, навіть якщо її можна продати за мільйони і жити загалом непогано, ні. Вона це буде берегти як спадок і завжди носити з собою, навіть на якесь побачення. А на побачення вона, звичайно ж, ходити не буде, бо це не для таких, як вона. Бо вона не така, як всі, звичайно ж. І, звичайно, я забула сказати, що нашу героїню не будуть звати якась там Мері або ще якось, її будуть звати Маріанна Люберг фон Граф Шміц Евелін Роуз Крайц. І це одне ім'я. Бо вона така, не така, як всі, і поки хтось з її друзів намагався вимовити це ім'я, вони вирішували, що такі друзі їм вже не треба. Добре, тепер переходимо до створення характеру цієї бідосі. І, звичайно ж, вона має бути надзвичайно закритою в собі, бо цей дядько сказав їй не довіряти нікому, вона не довіряє, але в той же час, щойно побачивши якусь дівчинку, вона з нею миттєво заводить близькі дружні стосунки, бо вони просто мають спільного кольору сорочки. І це слугувало їй тим самим знаком, який мав вказати на те, що вони стануть найкращими у світі подругами. Незважаючи на якісь такі е, труднощі, в них ніколи не виникає ніяких е, проблем в стосунках, і вони спілкуються, ніби, знаєте, народжені просто в різних тілах, але одна людина. І ми просто це <laughs> сприймаємо як факт і нічого з цим не робимо. Бо як це так? Подружка головної героїні не може бути поганою, бо це ж <laughs> ми не пишемо якусь складну літературу, ми і не малюємо складну літературу, ми просто дивимось на типічний клішований е, романтично-фентезійний твір. І ось в цьому, е, з цією подружкою вона буде обговорювати все, що думає, просто щоб ми не писали це від першої особи, але ми будемо це все передавати через подружку, яка буде слугувати тільки <laughs> платком, в який головна героїня буде обтирати свої сопельки, та телефоном довіри, який вона буде кидатися, щойно в неї в житті станеться хоч щось. І незважаючи на те, що саме стається, її це не буде турбувати от взагалі, бо головна героїня потребує якоїсь підтримки. І ця підтримка буде, звичайно ж, її подруга, з якою вони мають бути на рівних, але так виходить, що подруга отримала собі просто нещасну, яка їй постійно жаліється.
Тому всяке буває, всяке буває. І, звичайно ж, наша головна героїня має бути надзвичайно розумною, кмітливою і знати відповіді на все. Бо вона вчилася дуже наполегливо, незважаючи на те, що це взагалі не те, що вона робила, бо в їх цьому ніндзя-клубі не було книжок, але вона таємно тікала вночі з дому, щоб повчитися. І ми дуже їй співчуваємо, що тільки зараз її знання змогли знайти собі якесь місце в цьому житті. Але вона це вважає нічого особливого, і що це взагалі знає кожен, це при тому, що вона бере знання, які дуже далеко і вже ніхто ніколи не вживав, і вона їх знає, бо просто знайшла в книзі, але ніхто, навіть якийсь там геніальний мудрець, цього не знав. І, звичайно ж, наша головна героїня каже, ну, мені пощастило, чи щось таке. Також не забудемо зробити її дуже чуйною, і вона буде дуже емоційно сприймати будь-яку проблему, але вирішувати її дуже швидко. Тобто, якщо в нас є, наприклад, десять сторінок, ну там або коміксних, або ще чогось на те, щоб вирішити якусь проблему, то вісім з половиною сторінок вона буде нещасно страждати, що така проблема дісталася їй, отакій нещасній, з вадами і взагалі е, з крилами, які не такі, як у всіх, і взагалі тільки в неї вони є, і вона, ясне діло, що проклята. Отакій маленькій, проклятій, нещасній, метр п'ятдесят з кепкою. <laughs> Такі проблеми, і як же вона з ними впорається. І ще півтори сторінки вона їх вирішить буквально за секунду і не прикладаючи особливих зусиль. Тому наша головна героїня ще буде дуже скромною. Їй буде важливо, щоб всі могли на ній потоптатися. Але в той момент, коли їй треба буде показати свій стійкий характер воїна і цього ніндзі, вона буде казати всім, що взагалі-то і я, якась там Марія фон Гун Шварц, Евелін, якась там ще Шмідт, і оце неймовірно довге ім'я. Вона буде казати, що вона ось така, і взагалі хто це такий має право з нею спілкуватися як зі звичайною прислугою, бо вона не прислуга, вона величний воїн, яким вона стала за два тижні. Ну і, звичайно ж, їй будуть казати так, Мері якась там Евелін Шмідт, <laughs> Крюк і все таке. Ти абсолютно права, ти просто найкраще, що траплялося в цьому світі, і ти маєш нас очолити, щоб ми змогли перемогти якихось там демонів на протилежному кінці нашого королівства. І вона скаже ні. Я не та, хто вам треба. Я не можу очолювати, бо вона в нас скромна, і їй треба, щоб на ній всі їздили.
І тому стане лідером знову ж вона, але буквально через розділ або сторінку. <laughs> Тут залежить від того, наскільки ми хочемо зробити її Мері Сью. І ставши оцією неймовірною кам... ком... Господи, командиршею суперсильного елітного підрозділу ніндзь, вона вирушає битися з демонами на іншому кінці королівства, вже забувши, що вона туди вступала взагалі-то, щоб помститися за дядька, якого жорстоко вбили в неї на руках, і він сказав їй бути собою до кінця. І прибувши на той кінець королівства, вона раптом розуміє, що їй все життя брехали, бо як же так ми будемо без раптового зміну полюсів і без раптового зміну полярностей, яка не особливо нам була потрібна, але дуже є зараз необхідною в юнацькій літературі. І ось головна героїня розуміє, що насправді демони просто виживають, а їх нещадно вбивають, і взагалі вона теж демон, і вона якась там рівно загублена принцеса, яку вони чекали тисячі років, і вона повернулась. І тепер вона буде боротися за справжнє зло <laughs> проти не дуже такого стабільного і чесного зла. Ну, але демони насправді хороші, вони їй допомагають, і от все буде добре, бо вони тепер поборють оцих поганих, які змушують демонів жити в печерах. Бо нам не потрібні ніякі проблеми, і просто ті, кого ми знали всю книгу як хороших, ну або книгу, що завгодно, всіх як твір, як хороших, виявляються поганими, бо так хоче наш сюжет. Незалежно від того, має це хоч якийсь сенс чи ні, але вони будуть неймовірно поганими і взагалі чистою сатаною. І ось коли наша головна героїня здолала всіх ворогів, і тепер вона зі своїми друзями, які стали їй картонними шаблонними <laughs> посіпаками, і просто існують поруч з нею, бо так треба сюжету, щоб вона ж не сама помирала і воскресала, а створювала хоч якісь моральні неточності, але ж знову цих персонажів ми бачили вперше і востаннє, і вони вмирають ніби мухи, тому те, що головна героїня каже: «О, ні, Патріку, ти вмер!» Ну добре, піду поїм. Нас повинно чіпляти до глибини душі. І нас це мало б чіпляти, і ми робимо вигляд, що нас це чіпляє, і читаємо далі. І ось ми доходимо до моменту, коли все королівство вже знову в цьому мирі, спокої, злагоді, всіх, всіх поганих вигнано, виявилося, що це не королівство погане, яке тисячоліттями принижувало іншу расу просто зі страху, але ще й верхівка, яких там двоє-троє людей було насправді, бо не всі у верхівці, виявляється, знали, що відбувається. І ось з цієї верхівки двоє-троє людей вбиті, вигнані, хтось там викупив свою вину, і ось всі живуть дружно і щасливо, і головна героїня отримує пропозицію стати їх новим лідером, взійти на престол і стати королевою, принцесою, імператрицею, оберіть на свій смак. Але вона каже: ні, я скромна і хочу, щоб по мені їздили. І тому вона стає імператрицею, <laughs> королевою, принцесою, ким завгодно, коли виходить а, принц, а король, імператор, хто завгодно сусідньої держави, високий, метр дев'яносто, перекачаний, з шрамами по всьому тілу, з темним волоссям, блакитними, ніби світле небо очима, і дивиться на неї проникливо. І вона розуміє, що її фіолетові очі ніяким чином не порівняються з його. І він каже: я був з вами від початку і приховував свою особистість, щоб вас всіх вберегти, але я втрачений принц демонів насправді, і ми з вами маємо бути разом, бо так сказано в якомусь великому пророцтві, яке ми придумали щойно, бо сюжет без нього б зупинився на місці. Але ж ні, головна героїня каже: я так не можу. І замість того, щоб закінчити ці мучення, ми бачимо love-hate ще приблизно так само, як відбувалась революція. Також бажано, щоб цей love-hate був десь всередині твору, в кінці і на початку. І в проміжках між початком, серединою і кінцем цих героїв було все добре, вони жили душа в душу і обожнювали один одного. Але просто іноді головна героїня має згадувати, що в неї взагалі-то сильний характер. І вона влаштує скандал з нічого, бо щоб так веселіше жити, і щоб головний герой забував думати, що він тут головний в стосунках і він може хоч щось вирішувати. І наша головна героїня отримує всі почесті світу, стає найкращою, з найкращим хлопцем, який найсильніший, наймогутніший, і вона така сама, і всі в них такі самі, і друзі в них всі хороші, і взагалі в них все добре, і всі головну героїню люблять, навіть ті, які казали, що вона дурепа, яка не проживе і дня, але тепер в них все добре, вони душа в душу, королівство процвітає, все всіх добре. А все чому? Бо головна героїня Мері Сью, і вона змогла здобути це все завдяки своїй магічній силі переписувати сюжет і читати сценарій. А ще любов <laughs> сценариста або автора, яка дарується один раз на тисячоліття комусь в магічному світі. Ну і, звичайно ж, це була наша головна героїня, метр п'ятдесят з кепкою, з проникливими фіолетовими очима, які були тільки в неї, бо вона не така, як всі, і була проклята, але насправді це було скоріше дар. Її попелясте світле волосся спадало хвильками на її лопатки, хоча вона його ненавиділа, та стягувала тугий хвіст над головою, щоб показати, що вона не така, як потрібно суспільству. Її одяг, який був пошитий для чоловіка метр вісімдесят перекачаного зростом, сидить на ній як влитий і підкреслює всі її е, особливості тіла, прикрашаючи її неймовірність оцими всіми неймовірними <laughs> вигинами. І за її спиною розвиваються два величезних білосніжних крила, які є одним з основних компонентів прокляття, яке стало скоріше її даром та дарують їй е, в цю впевненість в собі та бажання жити далі. Хоча дядька ми вже і не згадаємо, бо він з'явився на початку, щоб дати сюжет, і, можливо, в кінці один раз, просто щоб нагадати, що він тут існував. Але так головна героїня це робила для справедливості та добра в світі. Це при тому, що її вихованням займався ніндзя, який виконував замовлення на наймані вбивства. І йому кристалічно байдуже на добробут інших. Але головна героїня не така, як її вчили. Вона особлива. Що ж, а на цьому ми створили нашу неймовірну головну героїню, яка змогла здолати всі проблеми буквально за два тижні, бо вона така особлива. І я, здається, сказала особлива за відео надто багато разів. Кому буде дуже не лінь, можете порахувати. Я вам буду дуже вдячна і запишу свій особистий рекорд. <laughs> А я сподіваюся, ви зрозуміли, чим головні героїні Мері Сью є поганими. І також я вам, якщо вам таке сподобалось, розписала е, точний сценарій, що з такими робити. Якщо ви, до речі, зможете мені написати таку книгу про ніндзю, або просто комікс, або ще щось, я теж буду вдячна, бо насправді цей метр п'ятдесят з кепкою, Мері, Шміц, Гріф, Евелін, якось її там, дуже чутлива та прониклива головна героїня, якої дуже хотілося б бачити побільше в творах, бо ніхто ж так не пише, і тільки я, такий особливий автор, могла написати таку особливу головну героїню. <laughs> Що ж, на цьому відео дійсно підходить до кінця. Я ще раз дуже вдячна всім, хто додивився до цього моменту. Перепрошую, що я сьогодні хвора, але так вже склалося життя. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Це мене буде дуже мотивувати. Всім до зустрічі! Ви були на каналі astimothi.